Ну що, рибацюги, приїхав сьогодні знову полазити по якихось корчах, по безлюдній території, де мало хто ходить, або й взагалі ніхто не ходить. Люблю я такі місця. І в першу чергу сьогодні мене цікавлять клювання, якомога більше клювань. На трофей я не розраховую. Хочу побачити клювання. Так, територія тут просто величезна, але найперше хочу пройтись по цій канаві, мікрорічці. Ще на одному місці ніби щось гонило малька, але я туди кидав і нічого не клюнув. Побачимо. Зараз я почав з силікону, але може треба буде ставити якусь вертушку. Зараз ще трошки пройдусь на силікон і будемо експериментувати. О, є, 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 є. Є! Є щучка. Хопа! Хопа! Є щучка. Хоп. <laughs> Трофейчик. Є. Легенько собі зачепилась. 300 грам. Пливе назад. Так, а ми рухаємося далі. Стає цікаво. Так, напевно, зайду зараз аж сюди по дорозі. Якщо правда доберуся, бо тут бобер нарив своїх ходів.
І можна просто десь тут сісти по коліна. А може й більше. Бляха, не бачу я тут ніякого проходу. А тут більше всього, що валиться воно. А ну ніби тримає. Що, ризикну чи не ризикувати? Ні, тримає. Є. Так, тут людина точно була, бо вогонь горів. Але це ще може зимою. Так. Отака тут місцинка. Гарно можна прокинути. Головне не зачепитися, бо це буде назавжди. Пробую. Нічого. Нічого. Вертаюсь назад на річку. Опа! Атакувала, але ні. <laughs> Зловила таки. <laughs> Ця то може зараз свічку зробити і зійти. Така сама.
<laughs> Так втулила, я думав, вже десь півкіля там. Це ще менше. Хопа. Але клювання. Пробую ще одну. Але, мабуть, вже немає сенсу, тут треба рухатись далі. Так, зараз тут акуратненько заліз. І з цих корчиків зараз закинемо. Опа. О, є знов. Мікро <laughs> і зійшла. Ну така сама знову. <laughs> Тут може ще бути і не одна. Покидаю ще. Так, ні, це вже гілячка. Хоп. Так, іду далі. Тут дивіться, яка цікава ця. Бобер зробив якусь заплаву собі. Вон загорожа. Загорожа. Зараз прокину тут. Цікаво, чи що є. Хоп.
Оп. Ні, ніби немає. Водичка тече. Там далі боброва загата. І отут такий невеличкий карманчик. Цікаво, чи тут ще якась щучка стоїть. Є, щучка зійшла. <laughs> Така сама. Може на грам 50 більше. Пробуй ще. Зачепився хвіст. Ні, більше ні, вже вона накололась, мабуть. І на тому крапка. Але може тут ще одна стоїть. Ні, все. Так, рибацюги, пройшов я ті боброві загати і після них вже клювань немає. Поставив такого meps вертушку другого номера. Зараз попробую ще нею ловити. О, качок злякав.
Не знаю, що за цим горбом робиться. Качки полетіли, але звідкись полетіли, може там теж вода є. А перейти поки що ніяк не можу, щоб глянути. Може з'явиться можливість, то я перевірю, що там робиться. Щука закінчилась. Так. Там далі бачу знов загату. Може десь отут щось і стоїть. Гоп. Так, тут рів. Треба акуратно його перейти. Так. Тримай. Тримай.
Ну що, рибацюги, не клює. Вже, мабуть, години дві хожу по тих різних канавах. Нічого. Ще наобірвав хвоста на силіконі, дай, думаю, разом ще перекушу, бо я щось вже <laughs> замахався. Але часу ще достатньо, тому є там ще таких пару цікавих місць, хочеться ще отримати тих 2-3 клювання. Тому по-любому ще підемо, десь походимо. Зараз швиденько перекушу і прем.
Ну що, рибацю, якась така риболовля. Зразу поклювало, а далі нулі. Ну, але було цікаво. Задовбався як коняка. Фух.